Ну, тобто, з вашою проблемою ви з лікарями підійшли до того, що у них вже якби, ну, не було відповіді, і це тільки могли вони вам запропонувати антидепресант.
Да, да. Я ще в нього спитала, що типа можна ж цю пресуру? Він каже: "Ну, попробуй". Ну,
Та він, він, мабуть, і не знав, що воно таке.
що воно таке?
<laughs> Да, да, да. То він, мабуть, вам сказав уже, пробуйте що, що завгодно, аби тільки відчепіться від мене.
Да, да.
Терпимо все.
Да-да-да. Та ви що, після той адської болі, яка була, адська.
Да, міопресура інколи неприємна.
Ну нічого, та це ще нормально, це ще
У порівнянні з тим болем, який ви відчували, да?
Да, це ще
От, от саме цікаво, що е, люди, от як приходять, вже, знаєте, теж такі, що відчули цю, як ви кажете, адську боль.
Мгм. Мгм.
І я їм пояснюю, що, ну, пресура це не страшно, а мені кажуть, усміхаючись, та ви знаєте, я вже скільки натерпілася всього, що оце, що ви мені робите, вже таке.
Мгм. Да-да-да, це правда. <chuckles> Мені кололи раза три, навірно.
Блокади вам коли?
Блокади, да.
Ну і що?
І, ну, воно от і верталось.
В моменті трошки щось десь підотпустило, да?
І вернулось, біль вернулась.
Ну, опять-таки, що таке блокада? Це купірування болю, але це не вирішення питання.
Я з вами згодна.
Виходить, що після першої нашої зустрічі ви зрозуміли, що міопресура працює.
Да.
Відчули ви це на собі, що щось десь, якісь зміни пішли.
Н на собі. Конечно. Ну, це ж не не німіють пальці, трошки осталось, ну, цього, ну, вже ж нема такого.
А от те оніміння у вас постійно воно було присутнє, так?
Да, да.
А під, під лопаткою там як воно відчувалося?
Та було хуже, стало легше. Ну, це ще ж, може, вправи там ті, що ви показували, цей. Ага.
Ну, вам зайшли вони, так?
Да-да-да.
Уявіть, наскільки, да, цікаво, що є оці от лісничні м'язи, да?
Мгм, мгм.
Які якраз можуть давати, от, да, нажимаєш, а вони дають відзеркалення в лопатку, оніміння в пальці.
Да. У пальці, да-да-да. Воно ж, ну, е, і краще ж стало, ну.
Так.
Воно ж не само, ну, пройшло просто так, а на той.
Так. Об'єктивно, ми віднайшли е, локалізацію проблеми, віднайшли, що е, в цьому м'язі присутня тригерна точка, працюємо з ним і поступово змінюючи е, цю тригерну точку, прибираючи її, витискаючи е, застой, оцей, що тут відбувся всередині. І, відповідно, воно вже м'яз не такий піджатий, і воно починає вам цю симптоматику підотпускати.
М.
Але ж, я ж кажу, в кожного це по-різному, в когось швидко, в когось не дуже, в когось взагалі довго. Тобто, ну, кожна ситуація е, індивідуальна, але однозначно, як би там не було, міопресура працює, і ви це на собі вже відчуєте.
Да, да.